Зараз дуже багато звертається до мене матерів, дружин, чоловіків військовозобов'язаних. Зараз вони перебувають в навчальній частині. Якщо у вас є порушення стану здоров'я, у вас є якісь діагнози, майте при собі медичні документи. Ви маєте мати документи, бо це є доказ того, що у вас є якісь хвороби, що у вас є діагнози. Якщо немає у вас документів, все, для Т Ц К ви здоровий. Ви відразу придатний, ви йдете в навчальну частину. Там стає ще гірше, фізичні важкі дуже навантаження, ви розумієте. Потім дзвонять родичі і розповідають, що з серцем є проблема, зі спиною. Що з цим всім робити? Запитую, чи є у вас медичні документи, надішліть мені, я їх проаналізую. Ми зрозуміємо, чи там, можливо, обмежена придатність, можливо, там непридатність навіть. Ой, в нас немає, ми не могли його впросити обстежитися, ми не могли його впросити сходити до лікаря, ми не могли його впросити піти на УЗІ, ми не могли його впросити нічого. Шановні чоловіки військовозобов'язані, прийшли такі часи, що хворим бути не те, що не соромно, а навіть корисно. Ходіть, обстежуйтеся, якщо у вас щось десь болить. Воно вам допоможе підтвердити, що ви маєте порушення стану здоров'я. І, можливо, вас і по В Л К можна буде визнати обмежено придатним, так званим, або ж навіть непридатним. Запам'ятайте, будь ласка, це. Будьте уважними до вашого не тільки здоров'я, а життя. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат. Я працюю по всій Україні, проте фізично перебуваю у місті Вінниця. Звертайтеся в особисті повідомлення за активним посиланням на мій телеграм-канал. Також коментуйте, будь ласка, відео, задавайте запитання. Нехай все у вас буде добре.